Як же ж можна у Revit зробити так, щоб не було видно утеплювача? Ну, схематично це можна досить просто зробити. Тобто ми виставляємо простіші, простіші налаштування і ось так бачимо суцільну стіну. Але це вже тепер не лише ядро, а це вся стіна, і воно виглядає ніби непогано, але є ж такий момент, коли нам цікаво, власне, тільки ядро, і ми маємо забрати інші шари, тобто такі як утеплювач і тиньк. У нас є фініш, термічний layer і тому подібне. Яким чином це можна зробити? Це потрібно застосувати у вкладці View Visibility Graphics. Взагалі дуже класна вкладка, і вона фактично замінює дуже багато оперативних параметрів по аналогії з Archicad, скажу. Ось, що тут треба знайти? Якщо ми працюємо зі стіною, очевидно, це буде актуально і для композитних конструкцій також, шукаємо там, де Visibility, в цій категорії, у цьому стовпчику, нашу, наш елемент, наприклад, wall. Нам цікава зараз стіна. Звичайно, floor треба дивитися і тому подібне по категорії, так, по назві. Натискаємо плюс і що ми маємо? Шар, умовно кажучи, тобто категорія wall, складається з Hidden Lights, Common Edges, Non-Core Layers і Wall Sweep Cornice. Ну, не зараз, перепрошую, якщо щось погано прочитала, але нас насправді цікавить лише оцей шар Non-Core Layer. Пам'ятаємо, що core – це є ядро, і воно не лише у спряженні, як виявилося, бере участь, але забравши оцю галочку, натиснувши ОК, ми забрали в цьому вигляді всі оздоблюючі елементи і е, утеплювачі також. Залишився лише шар ядра. І це, власне, налаштування кожного, ну, наприклад, якщо я зайду на другий поверх, так, це не є актуально для другого поверху, тому що тут треба окремо заходити на Visibility Graphics і це все повторювати. А таким чином ми маємо формувати кожен із шарів, кожен із виглядів, перепрошую, але так і в Архікаді роблять, тому, в принципі, нічого поганого тут немає.